У цьому відео ми з вами порахуємо, скільком дорівнює 8 плюс 7. Знак дорівнює. І нам прийдуть на допомогу от такі рамки. В кожній з цих рамок по 10 віконечок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Або ви можете побачити, що в першому рядочку в нас 5, і в другому рядочку теж 5. Тобто 10 загалом. І ми зараз заповнимо стільки віконечок, скільки в нас позначає кожне число. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 жовтих кружечків під числом 8. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в нас є 7 зелених кружечків під числом 7. Зупиніть це відео і спробуйте розв'язати приклад самотужки. А ми продовжуємо. І зараз нам якраз знадобляться оці рамочки. Ми спробуємо перенести стільки кружечків з другої рамочки, щоб повністю заповнити першу. Давайте витримо одне і друге. Але запам'ятайте, ми їх ніде не губимо, нічого такого, ми просто переносимо їх з одного місця в інше. Дописуємо їх сюди. І от у нас ці наші 7 зелених кружечків так і залишились. Просто тепер у нас повністю заповнена перша рамочка, а ми вже знаємо, що тут 10 віконець було. І залишилось в нас в другій рамці 1, 2, 3, 4, 5. 5. І так нам стало зручніше порахувати. 10 плюс 5 – це 15. Бо 8 плюс 7 – це те саме, що і 10 плюс 5, як ми вже довели, коли переносили кружечки з однієї рамки до іншої.